З ґринджолятами. Що за чудова днина? Сніг, наче срібло блищить. Вийшов веселий хлопчина, швидко з санками біжить. Ох ті санки гринджолята, коней не треба до них, роблять їх мудро хлоп'ята, треба прутких тільки ніг. Сам у санки упряжешся, вже ж не яка там вага, стежкою хутко женешся, всякий тебе оббіга. Ось вона й гірка маленька, ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Ну, те лишень, хто зручніший, швидше хто із вас біжить. Кепсько мороз все лютіший, носик з морозу щемить. Ей, чи ж морозу боятись, та отаким козакам? Нумо у сніжки гуляти, треба зогрітися нам. Ой, чи заходить же сонце? Пізня така вже пора? Стукають мама в віконце, треба рушать до двора.